Добровільно написати заяву на звільнення з такою вимогою до керівника Державної фіскальної служби в області Лілії Куришко прийшли громадські активісти разом із народними депутатами Бориславом Розенблатом та Іриною Сусловою. За словами активістів, Лілія Куришко не може обіймати посаду, бо не пройшла люстрації.
Фактически этот человек для того, чтобы не попасть под закон про очищение влади, прибегал к разным видам манипуляций, в том числе и в свое время она решила себе сделать статус участника АТО, что вызвало очень серьезный протест в городе. Мы добились, выяснили, что ей как минимум этот статус не выдан, слава богу, и она этим не смогла прикрыться. Сегодня они пытаются прикрыться, Лилия Куришко и несколько таких же самых представителей, руководителей такого уровня Державной фискальной службы, добиться того, чтобы этот закон к ним не применялся.
Народні депутати Борислав Розенблат та Ірина Суслова, які прийшли разом із активістами до будівлі ДФС, розповідають, якщо керівник служби в Житомирській області добровільно не звільниться з посади, їй може загрожувати кримінальна відповідальність.
То вона проходила люстрацію, то вона не проходила, то вона присвоїла собі статус учасника АТО і все інше. Але останнє рішення, яке було на минулому тижні, ми прочитали в новинах про те, що пан Насіров висказав свою версію, що вона не підлягає люстрації. Нас, як народних депутатів, як громадськість міста, дуже обурило. Тому ми прийшли до Лілії Анатоліївни сьогодні з вимогою пройти люстрацію і звільнити крісло начальника ДФС. Нема нічого особистого, це тільки питання якби законності.
Це реальний приклад тому, да, що люстрація, вона фактично в країні не відбувається. І наше завдання сьогодні як парламентарів сказати виконуючому обов'язки керівнику, що вибачте, але якщо ви не напишете заяву про звільнення, якщо ви не будете самі до себе застосовувати дію закону про очищення влади, то ми застосуємо до вас дію закону про посилення відповідальності щодо невиконання закону про очищення влади.
Втім, зустрітись з керівником обласного відділення ДФС активістам та журналістам не вдалося. Вхід до будівлі заблокували чоловіки, які представились міліціонерами, але не показали своїх посвідчень. Сама Лілія Куришко не вийшла до людей, втім запросила на розмову народних депутатів.
Ні,
Це ваше рішення, да?
Что значит режимный
Лилия Анатольевна, что значит режимный объект?
Режимный объект – это тюрьма.
Что значит режимный объект? Это не военный, это не Министерство обороны.
Это не может. Може, ви вийдете?
О, смотри,
Да, може ви вийдете? Може, ви вийдете краще.
Вийдіть сюди.
Это народный депутат Украины. Я вышел, дайте вы
Стоп, стоп, стоп.
Помічник народного депутата, извините.
Ви будете силу
Разрешите, да?
А ви пхніть мене, ну пхайте.
Вот, пожалуйста. Пожалуйста, Видите, да?
Ну пхайте мене.
Я пройду все рівно. Я все рівно пройду.
Кого?
Я все рівно пройду.
Так куда вы меня толкаете?
Я пройду.
Тут оружие, ну вы что?
Вы что, будете стрелять?
Тут режимный объект, причем пацанов с работы повыгоняют, ну вы что? Валера, ну ты ж нормальный парень.
Хай Куришко скаже, що я зайду.
Валера, да сейчас скажет пропуск, выпишет, зайдешь. Я тебе говорю, ты зайдешь. Валера, зайдешь. Я тебе говорю.
Все спокойно, Пиши пропуск.
Ну, Валера, ну ты взрослый мужик.
За декілька хвилин нардепи вийшли та повідомили, що Лілія Куришко не погодилась піти з посади.
Сьогодні ми прийняли рішення з Іриною. Ми завтра пишемо постанову Верховної Ради України на звільнення пані Куришка з цієї посади. Збираємо підписи народних депутатів і зробимо все для того, щоб та людина ніколи не мала права обіймати державні посади. Це наше рішення, і я вважаю, це буде правильним.